Підібрали сьогодні на авторинку ось такий чудовий автомобіль, як Renault Grand Scenic дві тисячі шістнадцятого року, комплектація Bose. Авто має два косметичні підкраси, сто п'ятдесят вісім тисяч оригінального пробігу. Машинка в дуже гарному стані. Ось такий, друзі, автомобіль підібрали ми. По комплектації авто має безключовий доступ, чотири склопідіймача, регульоване складання дзеркал, ось такий гарний комбінований салончик, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, навігація. Авто має сто п'ятдесят вісім тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Ось такий, друзі, автомобіль. Ми сьогодні підібрали для нашого замовника Ігоря з Броварів. Кого, друзі, цікавить автопідбір, телефонуйте, звати мене Андрій, допоможу підібрати вам хороший та надійний автомобіль.